Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду пекти знову яблучний пиріг. Уже всі сезонні ягоди, фрукти у минулому, а тепер на часі саме яблука. І цілком логічно випікати зараз щось з яблуками. Тому сьогодні печу і хочу вам запропонувати спекти дуже смачний пиріг з яблуками, який називається «Все порівну». Рецепт його приготування дуже запам'ятовується, тому що основні інгредієнти – масло, мука і цукор – беруться в однакових пропорціях. Тому приєднуйтесь до мене і будемо готувати його разом. Ось вам весь перелік інгредієнтів, з яких ми будемо готувати цей смачнющий пиріг. В оригінальному рецепті використовується вершкове масло. Не маєте можливості готувати з вершковим маслом? Готуйте з маргарином. Я взяла частину маргарину, частину масла. А ще нам потрібні будуть мука, цукор, ванільний цукор, яблука, яйця, розпушувач і кориця. Приготування пирога починаю з того, що в миску відправляю потрібну кількість масла, а чи маргарину. Масло повинно бути кімнатної температури, тож міксером приводжу його до однорідності. І коли масло стало уже таким менш-більш однорідним, висипаю сюди відміряний цукор. І далі продовжую збивати вже масло із цукром. Додаю сюди ще ванільний цукор і далі продовжую збивати десь біля 5 хвилин. А потім по одному, по два додаю яйця, не припиняючи при цьому процес збивання. З кожним додаванням яйця ця суміш буде ставати одноріднішою і кремоподібною. І коли піде останнє яйце, вмішаю його у цю однорідну масу. Силіконовою лопаткою із стінок миски зберу залишки маси. І знову перемішаю. Цей процес уже закінчено, тоді у миску до муки додаємо потрібну кількість розпушувачу. І цю муку із розпушувачем частинами будемо просіювати у миску. І на середніх обертах міксера обережно, щоб вся мука не розвіялася по кухні, перемішуємо збиту суміш із мукою. Знову просіємо муку і знову перемішуємо тісто. І так продовжуємо це робити, аж поки ми не вимішаємо усю муку. Із цих всіх інгредієнтів у нас починає формуватися дуже пухке, легке, ніжне тісто для пирога. І коли у тісті не залишилося уже зовсім ніяких грудочок, ми його чудово вимісили Тож припиняємо цей процес. Тісто для пирога готове. І тепер це тісто із миски переливаю у форму, дно якої застелене пергаментним папером. Силіконовою лопаткою тісто розтягуємо рівномірно по всій площі форми. Це тісто якесь ніби шовковисте, з ним так легко і приємно працювати. І поки я зайнята цим процесом, пропоную вам підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Я буду щиро вдячна вам, якщо ви моє відео поширите в інших соціальних мережах, поділитеся ним з своїми друзями, можливо, і вони собі колись приготують цей пиріг і будуть за нього щиро вдячні вам. І коли тісто уже рівномірно розрівняне у формі, тоді очищую яблука. Яблука у мене домашні, падані, десь є якісь дефекти, пошкодження, то я їх заберу. Хоча яблука і домашні, але попередньо я їх помила і добре рушником паперовим висушила. Почищене яблуко розрізаю на 4 частини. У кожній четвертинці вирізаю серединку. І потім четвертинку ділю ще на двоє. То в кінцевому результаті виходить, що ціле яблуко я ділю на 8 частин. І тепер ці нарізані яблучка запихаю у тісто. Я поклала ці яблука трохи рідко. Ви ж можете викладати густіше, яблуко попри яблуко. Тоді в пирозі, звичайно ж, буде багато яблук. І ще важливо, щоб яблука були кислі або кисло-солодкі. Ні в якому разі не солодкі, тому що в тісті велика кількість цукру. І щоб збалансувати смак, щоб цей пиріг не вийшов приторно-солодкий, в даному випадку треба використати яблука з кислинкою. І коли всі яблука будуть уже в тісті, зверху посипаємо їх сумішю цукру та меленої кориці. У мене дана форма розмірами 36 на 22. І в описі під відео я подам кількість інгредієнтів, які використала для цього пирога на дану форму. А ви собі вже розрахуєте, скільки потрібно вам на вашу форму. Як це зробити, у мене є відео, тож скористайтеся ним. Пиріг готовий до випікання, тож у духовці розігріті до 180 градусів, буду випікати його 40-45 хвилин до сухої шпажки. І коли він повністю остигне, перевертаю його на дошку, знімаю пергаментний папір, кладу на нього другу дошку і знову перевертаю. Це треба робити різко, щоб вам пиріг із поміж двох дощок не випав на стіл. Мені так хочеться подивитися, який він у розрізі, думаю, що вам теж. Ви тільки подивіться, який він м'ягесенький, пухкесенький, а який смачнесенький, я вам передати не можу.
Бо ви мусите спробувати його самі. Цей пиріг не є дуже затратним ні по часу, ні по грошах. Тому готуйте. І нехай буде смачно вам і вашим рідним. Ну і якщо вам сподобалось моє відео, то поставте подобайку. З нетерпінням чекатиму ваших коментарів, на які з любов'ю і радістю відповім. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового смачного рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!